Вітання всім прихильникам футболу із сонячної Марбелі, яка сьогодні не така вже й сонячна, як би того хотілося. Вітаємо вас на поєдинку за третє місце міжнародного товариського турніру Марбелія Футбол Торнамент. Матч між збірними командами України Ю дев'ятнадцять та Англії вісімнадцять. До вашої уваги. Команда. Розпочинаємо зі збірної команди України. Сьогодні ось такий склад виставляє Дмитро Михайленко на цей поєдинок у воротах. Назар Макаренко, номер двадцять третій, в обороні Максим Коробов, другий, Владислав Захарченко, четвертий, Владислав Шершин, номер п'ятий, Денис Дикий, двадцять перший. В центрі поля Геннадій Синчук, десятий, Віктор Цуканов, двадцять другий, Данило Іщенко, чотирнадцятий, Ярослав Карман, п'ятнадцятий та Артем Гусол, номер одинадцятий. І на вістрі атаки капітан команди Матвій Пономаренко, у якого дев'ятий номер. Англії в такому складі вона на цей поєдинок виходить. Дуглас Лукіян Цикс під тринадцятим номером, це голкіпер, Лео Шахар під другим номером, капітан команди Айрідас Галамбекіс дванадцятий, Ньоня Трей чотирнадцятий, Олусесі Калум п'ятнадцятий, Соль Сідібе шістнадцятий, Бейлі Дзепепа сімнадцятий, Треван Санузі вісімнадцятий, Бен Броджо під дев'ятнадцятим номером, Гаррі Амас двадцятий та Джейден Діксон під номером двадцять перший. Ліам Бремлі є головним тренером збірної команди Англії. Чимало футболістів збірної команди Англії. Вони мають походження різних країн. Ні для кого не секрет, що в Англії дуже велика кількість мігрантів. Зараз забивають англійці м'яч. На сьомій хвилині відзначається точним ударом, зусиллями Калума Олусесі. Англійці виходять вперед. Ось так ось неприємний момент. Чергова атака англійців пройшла лівим крилом. Броджо віддає передачу на Олусесі. М'яч опиняється у сітці воріт. Свою атаку починають. Галамбакіс втрачає Віктор Цуканов. Сенчук забігає правим флангом. Сенчук отримує передачу в штрафному майданчику, пробиває по воротах. Небезпечний момент у виконанні української збірної. Приємний, хороший момент. Швидка атака. Було прохання від української сторони з приводу того, щоб поєдинок за участю нашої збірної почався саме о чотирнадцятій тридцять.
Зараз хороша передача! Який момент у Геннадія Синчука! Прекрасний шанс для того, аби не забити у ворота суперників нарешті цей м'яч. Здорово Коробов пройшов, змістився до центру. Амаса в центр поля. Передача на Ньоні. Ньоні. Закидання на лінію штрафного майданчика. Відбилися українці, але з м'ячем залишалися підопічні Ліама Бремлі. Далі атакують з правого флангу. Хороший прохід і подача, яка завершується взяттям воріт на тридцятій хвилині. Рахунок стає два нуль на користь збірної команди Англії. Давайте чекати на повтор епізоду. Як саме все це трапилося. Хороший прорив до штрафного майданчика і збірної Англії. У Манчестера є кілька гравців на лаві для запасних. І ось Ліверпуль, всі ці команди мають по п'ятнадцять очок у своєму активі. Ну, а загалом в чемпіонаті Ю двадцять один виступає двадцять шість клубів. Тим часом подача до штрафного майданчика. Ньоні зараз мав можливість забити супер шанс для збірної Англії. Якимось дивом м'яч не опиняється в воротах збірної України. Дивимося, шикарна атака англійців. Яка багатоходівка, переведення м'яча в один дотик. І далі подача до штрафного майданчика від Тревана Санузі, захист збірної України. Але ось варто відзначити, що десь на якусь долю секунди, на якихось півкрока англійці випереджали наших захисників. Але зараз подивіться, який шедевр! Геннадій Синчук прекрасно забиває м'яч на тридцять шостій хвилині зустрічі. Десятка збірної України відзначається забитим м'ячем. Ну, нарешті, нарешті маємо привід для радощів. Санузі сам пробиває вище воріт. Наносить удар Санузі. Хоча хіба це проблеми? Коробов сьогодні достатньо продуктивну гру демонструє тим часом момент у збірної України. Віддали передачу на Матвія Пономаренка, і Пономаренко одразу пробиває по воротах. Бачимо ситуацію, коли молоді англійські футболісти переїжджають за кордон до Німеччини, до Іспанії, там свою долю шукають. Зараз хороший момент. Беля Дзепапа пробивав по воротах, вище поперечини м'яч надсилає нападник збірної Англії Геннадій Синчук. Автор забитого м'яча, який отримав капітанську пов'язку, грає на Коробова. Коробов. Коробов на ударну позицію виходить, але Коробов віддає передачу на Осипенко! Той мав можливість вирішувати питання на користь збірної України. Але пробив вище поперечини. Класний прохід. Дуже хороше рішення. Єдине, що не вдалося забити в цій ситуації.
Подача до штрафного майданчика. Шевченко! Який сейв голкіпера! Прекрасний шанс у Крістіана Шевченка, але не забиває в цій ситуації наш сьомий номер. Шевченко, ось дивимося ще раз правим флангом. Йде атака українців. Подача до штрафного майданчика. Шевченко вчасно відгукується на цю подачу. І знову англійці атакують через ліве крило. Подача до штрафного майданчика. І м'яч опиняється у сітці воріт. вісімдесят шоста хвилина поєдинку. Не дотягнувся до цього м'яча Назар Макаренко. І врешті-решт все це призвело до того, що вдалося забити команді Англії. три один стає рахунок у зустрічі. Дивимося ще раз повтор епізоду. Центральний захисник Айрідас Голамбекіс забив м'яч. Поступаємося в рахунку, поступаємося в відсотку контролю м'яча. Поступаємося в зонах, де м'яч перебуває. Серія ударів у збірної України. І врешті-решт все це призводить до ще одного кутового. І правою, і лівою стріляв Ерік Калінець. Подача пішла до штрафного майданчика. Проти Захарченка зіграли на випередження, але далі з підбирання футболіста збірної України пробивають значно вище воріт.